Довго я мріяла про таку штукенцію. Нарешті ми прикупили. І ось така гарнюня. Зро- Знову ж, знову ж скажу, яка це фірма? Ой. Валера, яка це фірма? Фірма яка?
А,
Алка. У нас
так не надо, вообще хорошо.
у нас е, цієї фірми. О, це в нас Тамарікс пішов. Це Тамарікс. Вона там уже повна. О, гляньте, яка краса. Гляньте, яка краса. Поможи мені донести. Пошли. О, і мій любимий чоловік, який мені допомагає. Так, і я зараз вам покажу, куди я висипаю. Так, тут у нас кора. А ось тут у мене нічого немає. Бачите, ось я засипала. Але поки засипаю ось сюди. Сюди, Валер, давай. Ось, щоб не. Ні-ні-ні, став сюди. Я сама висиплю. Ось, ну ось, бачиш, мені сюди, туди треба повисипати. Бачите, яка краса вона. От. Так що отака в мене зараз зараз краса. Мрії збуваються.